Типу, от до того, хто за мною стоїть, як я вообще так появився откуда-то, що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи. Коротше, розказую, хто я вообще такий. Я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком, я на бандурі 12 років відіграв, на гітарі, на фортепіано, зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей із зон бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку. Але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили. Про це ця інформація розлетілась по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в Гаазькому суді. І різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики, і не буде нічого з політичного просувати. Тобто я оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проєкт, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Про це є багато відео в аккаунті.